В цьому відео ми з вами спробуємо знайти границю добутку двох функцій f від x на h від x в точці 0. В попередньому відео ми дізналися багато корисних властивостей для пошуку границь. І одна з них нам говорить, що границя добутку двох функцій дорівнюватиме добутку їхніх границь за умови, що вони, звісно, існують. Тобто добутку границь функції f від x в точці 0 на границю функції h від x в точці 0. X прямує до 0. Ми розглядали ці властивості в минулому відео. Тому зараз наша задача спростилася і нам необхідно знайти просто дві границі і перемножити їх між собою. Почнімо з функції f від x. Згадуємо наш стандартний алгоритм пошуку границі за графіком. Тобто ми беремо і наближаємо ікси ліворуч та праворуч до необхідного нам значення, в нашому випадку нуля, і дивимось, куди прямують значення нашої функції. Вони прямують до цієї от виколотої точки, яка має ординату мінус 1. Тому ми можемо записати, що ось ця от границя функції f від x в точці 0 дорівнює мінус 1. Також нам необхідно знайти границю функції h від x в точці 0. Для цього, знову ж таки, наближаємо х до 0 і дивимося, куди наближається значення нашої функції. Значення нашої функції зліва і справа наближається до однієї точки. Ось цієї, от я її навів, яка має ординату 1. Тому границя дорівнює одиниці функції h від x. І тому для того, щоб знайти першочергову границю, нам необхідно просто перемножити ці два значення. Перенесемо це на новий рядочок. І запишемо, що нам мінус 1 потрібно просто помножити на одиницю. І це дорівнюватиме мінус 1. І вся наша задача стала значно простішою. Тобто ми можемо розбивати такі якісь задачі, коли нам необхідно знайти границю добутку, суми, різниці чи відношення двох функцій, на знаходження цих границь окремо кожної. Розгляньмо ще один приклад. Нам необхідно знайти границю в точці 0 відношення двох функцій h від x до g від x. Ми дізнались в попередніх відео, що є така властивість, яка дозволяє нам спростити знаходження такої границі і записати, що вона дорівнює границя функції h від x в точці 0, x прямує до 0, до границі функції g від x теж в точці 0, x прямує до 0. Тобто ми спрощуємо собі таким чином задачу, але коли ми записували ці властивості, то ми додавали ще один факт, що границя функції g від x в точці 0 не має дорівнювати 0. Тому що в такому випадку ми отримаємо якесь число розділити на 0. Тобто почнемо шукати ці границі. Знайдемо границю функції h від x в 0. Наближаємо x зліва та справа. Значення нашої функції в цей момент наближається до однієї от точки, яка має ординату 4. Тому границя h від x в точці 0 дорівнює 4. Потім знайдемо другу границю функції g від x в 0. Наближаємо зліва та справа x до 0. Значення функції наближається до цієї от точки, яка має ординату 0. Тобто границя функції g від x в точці 0 дорівнює 0. І трапилось так, що вона якраз дорівнює 0, а ось тут от ми вимагали, щоб вона не дорівнювала 0. І в чисельнику при цьому, ось ця от границя, яка в нас буде в чисельнику, вона не нульова. В такому випадку, коли в чисельнику ми отримали не нульове число, а в знаменнику границя дорівнює нулю, то ми можемо сміливо казати, що наша початкова границя h від x поділити на g від x в точці 0 не існує. Не існує.